Урок «Я пізнаю світ», тиждень 11, урок 92, сторінка 6. Розгорнемо наш зошит. Тема уроку «Що ми знаємо про Вінницьку область?» Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами мандрувати Вінницькою областю, пригадаємо з вами її видатні місця, потренуємося визначати слова-займенники у мовленні, ставити до них питання і потренуємося швидко лічити. І так, почнемо урок з повторення відомостей про Вінницьку область.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось така вона красуня Вінницька область. Пригадайте, яка наука вивчає герби. Розгляньте в завданні другому герб Угорщини та Вінницької області. Назвіть спільні кольори. Червоний. Допоможіть Юєві підготувати презентацію про Вінницьку область, виконавши завдання. Позначте елементи, які є на гербі Вінницької області. Це сонечко і це місяць на хресті. Охарактеризуймо географічне положення Вінницької області, зафарбувавши зеленим кольором істинні твердження, червоним – хибні. Вінницька область розташована в східній частині України? Ні.
Сусідами Вінницької області є Польща і Румунія? Ні. Вінницька область межує із Закарпатською областю? Ні. Річка Дністер протікає кордоном між Молдовою і Україною, Вінницькою областю? Так. Вінницька область не має виходу до моря? Так, немає. Упізнайте серед чотирьох малюнків контури саме Вінницької області. Правильна відповідь – другий малюнок. Ой, перший малюнок. Позначте назви річок, що протікають саме Вінницькою областю. В пісні лунали дві річки – це Дністер і Південний Буг. Оберіть для презентації про Вінницьку область відповідні зображення. І так, найбільший у світі фонтан розташований саме у Вінницькій області. Далі пам'ятка старовини. Корабель ми не беремо, адже Вінницька область не має виходу до моря. Водяний млин є в Вінницькій області. Місто Хмільник, місто курорт також є. Перегорнемо сторінку. Гранітний кар'єр і все, що ми обрали. Пригадаймо подорож туристичним маршрутом Вінницької області. Допишіть пропущені слова. Місто-курорт Хмільник, Радонова скарбниця України, Скіфське городище поблизу міста Немирів, водяний млин на річці Південний Буг. Попрацюємо разом. Пограємо в гру «Скільки?». Скільки великих річок протікає Вінницькою областю? 2. Скільки областей межує з Вінницькою областю? 7. Скільки всього сусідів має Вінницька область? 8. На скільки частин поділено герб Вінницької області? На 4. Виконаємо завдання від Бубу.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь першого виразу 59. Отже, записуємо. Вираз номер 2. Відповідь 59 знову. Третій вираз. Відповідь 61. Запишіть, будь ласка. Пригадайте, як називається частина мови, що допомагає лічити предмети. Числівник. А частина мови, яка вказує на предмети, але не називає їх. Займенник. Знайдіть займенники у реченні. Мій, твоя, його, ваші, наша, твої, моя, наше, її, твоє. Ось займенники. Дякую, що знайшли. Поставимо у дужках питання до займенників. Мій чий рюкзак? Моя карта. Чия карта? Моє повідомлення. Чиє повідомлення? Мої кросівки. Чиї кросівки?
Поставте запитання до наступних слів, з'єднавши стрілочкою. Ми хто? Твоє чиє? Наш чий? Мій чий? Їхні чиї? Нижній рядочок. Я хто? Ваша чия? Наші чиї? Їхнє чиє? Моя чия? Виконаємо завдання 13. Напишіть в дужках питання до займенників. У Сашка велосипед. Це його велосипед. Чий велосипед? В Оленки скакалка. Це її скакалка. Скакалка чия? Ми поставили питання до займенників. Утворимо словосполучення, поєднаємо слова займенники і слова іменники. Наприклад, мої враження, мій маршрут, моє місто, моя область. Ми поєднали з вами іменники і займенники. Підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми продовжували з вами мандрувати Україною, пригадали вивчений матеріал про Вінницьку область, потренувалися ставити запитання до слів займенників, вчилися швидко рахувати.